Ну що, розпочинаємо тоді е, земельну комісію. Сьогодні на порядку денному у нас п'ятдесят одне питання, і з них шість питань, які доповідає міський голова про е, справи на протязі двадцять четвертого року. Потім е, доповідач начальник центру взаємодії громадського відділення поліції номер два. Він є, до речі, Шапошніков Сергій Сергійович?
Він запізниться.
Запізниться. То давайте спочатку заслухаємо міського голову коротенько, а далі перейдемо до земельних питань.
Угу. Угу. Так, щодо звіту, звіт дуже об'ємний, майже дев'яносто аркушів. Презентація буде опублікована на усіх засобах масової інформації, які є в міської ради. Це сторінки Facebook, на сайті, телеграм-канал. <clears throat> Також було розіслано депутатам. По основних моментах бюджет виконаний майже на сто відсотків від запланованого. Основні проблеми, які, ну, проблеми, виклики, питання – це, звичайно, участь у грантових проєктах, таких як реконструкція ліцею «Ерудит». Ідемо з невеличкою затримкою близько двох тижнів, але це все в межах допустимого. От, постійно здійснюється моніторинг, як з боку європейських представників Європейського банку, так і з профільного міністерства розвитку громади території. Також був з інспектуванням і голова адміністрації. Також ми подались на додаткове фінансування в силу того, що в процесі демонтажу були виявлені ще питання, які потрібно додатково вирішити, і попередньо нам погоджено дофінансування в розмірі п'ятнадцять відсотків, що еквівалентно, якщо не помиляюсь, тринадцяти мільйонів гривень. Є попереднє погодження, подали відповідні листи, і зараз чекаємо на одобрення. Тобто всі ті додаткові питання, які потребуватимуть фінансування, є попереднє, попереднє узгодження з боку Міністерства розвитку громади території про те, що це фінансування буде виділено. Реалізували успішно проєкт опорної кухні. Я думаю, що всі ви бачили і сюжет, і так само інспектували і з обласної адміністрації. Небагато таких проєктів в області, якщо не помиляюсь, три чи чотири. От, і ми одні з найкращих, не дивлячись на стислі терміни, тому що до кінця року потрібно було все це реалізувати. Тобто працювали останні дні і вдень, і вночі. Проєкт реалізовано, але проблема, з якою стикнулися, це те, що в ході от уже будівництва самого харчоблоку відбулася реформа, де змінились підходи до харчування, вже тепер харчуються всі діти. Відповідно, у нас зменшилась за рахунок реконструкції зала для харчування дітей, а кількість дітей збільшилась. І зараз ми будемо працювати в тому напрямку, щоб це фоє, хол адаптувати під їдальню. От. Так, що ще? Ну, допомога військовим ви знаєте. Я думаю, ми на кожній сесії це обговорювали. Понад тринадцять мільйонів виділено було на підтримку військових. Так само збираємо дрони, Е, Крім е, бюджетних допомог, існує і позабюджетні, і силами е, коштів апарату міської ради, і меценатів, аграріїв наших намагаємось постійно підтримувати. Е, Культурні заходи в цьому році е, захистились дуже велика кількість наших колективів на звання народних. От, Світлана Юрченко е, залишила ряди нашої команди, але е, все йде далі по, е, по тим стандартам і, і, скажімо, вимогам, які були запроваджені. От, лікарня, зараз проводимо, ми почали співпрацювати плідно з дванадцятою лікарнею міста Києва. Зараз у нас приймає, е, уже на регулярній основі намагаємось запровадити прийоми уролога, е, щелепно-лицевого хірурга. Е, також кардіологи у нас з Амосова приїжджають, докупили обладнання для гінекологічного кабінету, лапароскопічні стійки для хірургів. Е, так, не знаю, що ще.
А скажіть, а які були залучені інвестиції, інвестиції або інвестори на протязі двадцять четвертого року, які у нас проекти, тобто, ну, нові з'явилися?
Ну, ну, із інвестицій те, що, е, окрім євро, е, грантових там програм, ну, це будівництво по Богдана Хмельницького супермаркета. Зайшли інвестори з Вінниці, придбали будівлю, зараз вони її добудовують. І буде е, мережевий супермаркет, поки що ми не, не озвучуємо назву цього супермаркету, у них там е, договірні зобов'язання, вони поки не можуть афішувати. Але я думаю, що вже всі чули, який там буде супермаркет. Е,
А скільки це створить додаткових робочих місць?
ну, в районі тридцяти робочих місць. Ну, в районі тридцяти вони планують.
Я думаю, що...
Ну, ну, почнуть от з тридцяти, да, це те, що буде точно, це тридцять робочих місць. Тобто плани, звичайно, є, але я їх запитав, говорю, який мінімум. От вони кажуть, тридцять точно буде.
А скільки це десь приблизно надходжень буде в бюджет нашої громади?
Фу, ну так, не, не, не скажу, не готовий так прямо сказати. Не, не, да, це вже треба рахувати.
Ну, це все одно це непогано, це ну, да.
Ну, непогано. Ну, етюд, якщо бачили вже, да? Будівництво почалось, до речі. <laughs>
Поки на сесії не цього, оренду.
Да.
Да.
Все працює.
Не знаю, якщо ще питання є якісь.
Я думаю, що якщо питань немає, то будемо відпускати міського голову.
Да. Ну, на жаль, маю, да, бути присутнім на похованні, тому дякую за розуміння.
Да.
От.
Е, добре, питань немає?
Якщо будуть питання на сесії, я до ваших послуг.
Хорошо, дякую.
Дякую.
Е, хто у нас наступний доповідач?
Шапошник Юрна.
Немає, так? Да?
Він буде
Є Наталія Петрівна Гутінська, тому прошу вас пару, да, коротенько, можете коротенько там тільки, да.
з місця.
Можете і не з місця, хоч з місця.
Давайте я скажу загально. Всім доброго дня.
Добре.
Е, Станом ну, перше перше двадцять п'ятого року загальна кількість адміністративних послуг становить двісті шістдесят п'ять послуг. Це суб'єкти в кількості сімнадцяти штук. Зачитати вам, які саме суб'єкти, ні?
Ні.
І в розрізі по послугах.
Та ні, воно ж є ось, ми його ознайомили.
Е, Тоді почнемо з статистики. Всього за двадцять п'ятий рік, за двадцять четвертий рік в кількості послуг надано е, двадцять три тисячі чотириста сорок сім на суму один мільйон шістсот десять тисяч чотириста шістдесят гривень. Е, Ну, можу тепер по розрізу, скільки відділом.
Чи потрібно?
е,
Та ні.
Ні, дякуємо.
Да, будь ласка.
Да.
Ну, якщо більше питань, питання,
Я думаю, що ви на сесії вже детальніше ще про це поговорите.
ну, прийдеться.
Да.
А взагалі ще час місяць.
Да. Е, наступний доповідач Тетяна Олександрівна Пригорницька.
Угу. Так, можна з місця чи виходите?
Да, можете, будь ласка.
Е, Впродовж року забезпечилось виконання заходів і завдання програми соціально-економічного розвитку. Я не буду більше зупинятися на кожному із е, напрямків роботи, оскільки вже звітувалися і керівники відділу освіти, там і щойно ЦНАП прослухали, медицину, тобто всі ці підсумки були раніше озвучені. Скажу, що не було виконано. Е, Не вдалося реалізувати нам такий проект, як Іспанський сквер, він давно у нас запланований, але в силу е, того, які в нас зараз обставини, в нас не вдалося його реалізувати.
Пам'ятаємо, да.
Поки що він у нас призупинений, але він у нас закладений в реалізацію в програму на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Також проект «Археологічна спадщина Таращини» реалізовано, е, не проведено капітальні ремонти доріг, які були заплановані, оскільки обмежене фінансування, і зараз е, спрямовуються більше кошти на інші витрати. Е, Також нам вдалося, окрім того, що в нас було заплановано, реалізувати незаплановані проекти, такі як капітальний ремонт ерудиту, опорна кухня, інклюзивний дитячий майданчик і народний F P V ми вдало- вдалося реалізувати. Можливо, у вас будуть якісь запитання, так що коротко.
А, й питання по все-таки по дорогах.
Так.
Чи будуть якісь реалізовуватися проекти?
Не буде зараз просто.
Тобто,
Ми їх плануємо, якщо буде можливість виділити кошти, їх профінансувати, то буде.
Зараз не запрет на виділення коштів.
А так, е, на даний час поки що немає.
да. Так якби щось свій міні-асфальтний завод.
Але ми знаємо про проблему, і планується робити.
Ні, так ми відремонтували плоско потоки дорога держиться.
Я стан доріг почнемо з
Да. Ну, питань, зауважень немає.
Немає.
Все, дякуємо. Е, наступний доповідач Оксана Валеріївна Самченко.
Добрий день.
Добрий день.
Пропонується е, проект рішення про дострокове припинення повноважень старости Лук'янівського старостинського округу Таращанської міської територіальної громади Злочевського Юрія Володимировича за його заявою, е, за власним бажанням.
А хто буде обіймати обов'язки?
Троян виконує обов'язки
Це тимчас...
Це він буде постійно чи
тимчасово?
тимчасово. Тимчасово.
Тимчасово.
А як, як довго?
Е,
Поки не знайдуть кого.
Поки да.
Вирощують там.
Поки не буде особи відповідної на заняття цієї посади.
Да. Ну, а що, які у нас є варіанти? Немає.
Ну, заставити ми його не можемо, але ну, таке треба приймати рішення.
Добре, дякуємо.
Заставить що?
Працювати.
Та ні, ну людина хоче йти працює.
Ну, то так.
Він дві каденції відпрацював. Ну що, дякую.
І наступне там Потеряйко, то я за нею, якщо, будь ласка, передам.
М, Да, є.
Так, е, пропонується внести зміни в додаток один до рішення Таращанської міської ради про затвердження персонального складу виконавчого комітету Таращанської міської ради. Це в зв'язку з кадровими змінами. Е, Виключити з персонального складу Юрченко Світлану Миколаївну в зв'язку із звільненням із займаної посади, виключити так само ж Злочевського Юрія Володимировича і включити до персонального складу Пригорницьку Тетяну Олександрівну. Це начальник відділу економічного та агропромислового розвитку, торгівлі, інвестицій, міжнародної співпраці виконавчого комітету Таращанської міської ради.
Хорошо. Дякую за доповідь.
Дякую.
Все, заслухали. Переходимо до земельних питань.
Керівництво
Е, у нас стоїть перший блок питань, це затвердження.
прибирання звідси.
Два, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять питань.
Може, більше не починається.
Е, якщо зауважень з приводу затвердження немає, ніхто не звертався,
Да.
Показує.
тому пропоную е, цей блок, да, проголосувати пакетом. Всі за. Дякую. Е, наступний блок питання: затвердження технічної документації із інвентаризації та передачі в оренду земельних ділянок Ф Г Тікич, Веселий Кут.
Конфлікт інтересів.
Да.
Е, є конфлікт інтересів.
Заявляю конфлікт інтересів, да.
Федір Іванович заявляє про конфлікт інтересів.
Голосувати.
Е, а що за питання?
Це е, між пайові дороги, що в двадцять другому році Федір Іванович замовив е, технічку, зробили і просто що затвер...
Проект? Так. А чому ми, а чому ми її ще не затверджували до цього часу?
За...
Бо довго робили.
Оце так?
Довго, довго робили, да.
А.
Саша, а ми робили по Петрівському
Ні.
Та за два роки її робили.
Ну, я не бачив вашого, не
Ну вона ж.
Е, там затримки
пам'ятаю.
Ми ж тоді голосували ж.
були, то війна, то люди виїхали, те
Ми вам дали добро.
А?
Ми вам дали добро, а чи ви робили її?
А хто це должен був?
Ну, то Федір Іванович робив.
Де ви затвердили?
Дивіться, ми тут, ми так розумію, що маємо? Відсоток встановити?
О, це я
Да.
Да?
не знаю.
Да.
А який ми встановлюємо відсоток по дорогах?
Хто що може?
Тут це Іван.
Ну, Федір Іванович просить, та у нас е, це
М.
Індивідуально.
да, індивідуально. Тут, тут Федір Іванович просить сім відсотків.
сім відсотків. На, а який термін?
Да, да.
На сім років.
А не можна більше?
А чого не сім? А чого не сім?
Можна, чого ж?
Можна, мінімум
сім. Дивіться, я думаю, що
Не менше на сім. На
Я,
став, да.
п'ятнадцять.
я, я хочу на, на двадцять.
На п'ятнадцять.
На двадцять хочу.
Е, хочете на двадцять, я думаю, що питань немає.
Да.
Це дороги, ви користуєтеся, оренда платите. Тому сім відсотків двадцять років.
Да, да.
Так.
Пропоную. Всі за?
Так.
Підставте.
Да. Туди на річку можна заїхати.
Дякуємо.
Да, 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 да.
Не, не, не тільки через поле.
Е, наступний блок питання — це погодження змін цільового призначення. Про, теж по Косяківці, Ілляшенко Федір Іванович, площа двадцять соток.
соток. Це його приватна власність, він як власник.
Да, да, давай.
Ви так само заявляєте про конфлікт інтересів.
Угу.
Да, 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 да.
Його власність, е, це не наша земельна ділянка, в приватній власності знаходиться. Хоче Федір Іванович
А можна?
Ну, почекай. Що хоче?
змінити цільове призначення.
З якого?
Ой Боже, так, на будівництво.
З, на будівництво? З, з чого?
Да.
За все ж можна.
За все.
Житлову, ну, житлову будівлю буду робити.
Я понял. Та, будь ласка, це ваша власність, робіть. Зауважень немає?
Немає, він розвівся, хоче хату.
Да, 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 да.
Ага, все понял.
А що таке питання?
Все, нас...
Це ж не тут, не тут стосується. Якщо це дороги взяли в оренду, так? А є одноосібник, який виділив.
Е, Вони навіть в договорі і в рішенні прописано, що навіть не пропускати.
Що вони будуть їхати.
Вони.
Ну, тобто має, ну, не буде ніяких.
Да. Ні, не должно. То- Бо тому що то є вже підставою для розірвання цього договору.
Я пам'ятаю, просто є, були ситуації там по-другому селі.
Я знаю.
Знаєш, так? Да?
Да.
Е,
Тоді ж було сказано, і вони успокоїлися.
Ні, поки, поки згода із, з, з одноосібників всіма, він- вони на одному полі, а, а я на цій
Та його по-любому треба робити.
Ну так це взагалі ідеально, а не так, як накришили їх.
полі.
наступний блок питання — це припинення договорів оренди сервітуту. Три питання. Перше.
Ні, договорів оренди і сервітуту.
Ага. Оренди, оренди по Стовлука.
Да.
чотирнадцять гектарів. А чому вони припинають договір?
Е, далі буде питання по то, е, ко- е, Дігтяренко і Стовлука на одній території. Просто е, Стовлука віддасть частину, ну, вони пом- перероблять документацію, і воно перейде до Дігтяренка. Він купив е, ферму, ну мало території йому, їй точніше.
Так.
І вони тепер розривають договора, і ось це питання тридцять п'ять і тридцять шість, ми їм даємо добро на нові.
Ага.
Ну, вони перероблять, і в Діг... і з Луки замість е, чотирнадцяти стане тринадцять і шість,
Ну, зараз на комісії я через
А в нього скільки?
а в Дігтяренка замість е, сорока п'яти стане один і нуль п'ять.
наберу.
Хорошо. Добре, тоді при, при...
Да, і тридцяте питання, це Білокобильська звернулася в зв'язку з смертю чоловіка припинити дію договору сервітуту.
По магазину?
Да.
Так.
І взагалі той сервітут, е, ну, не дуже правильний, тому що це двохповерхове здання. Як можна надати їй земельну ділянку, коли над нею другий поверх не її?
Ні.
Да.
А кому його тоді нададуть?
Нікому не, ну, це нонсенс, тому що не можна надати.
Тобто такі ділянки не беруться в оренду.
Хіба що вже беруться всіма.
Всіма, я понял.
А там ну, другий поверх Таращанський край наш, ми самі собі платити ж не.
Ну, і та, якщо не Таращанський край, а є там п'ять,
Да.
По згоді хазяїв.
По згоді з хазяїв треба разом звертатися. Ми не можемо одному надати.
Ну да. Тому що входу немає для когось тоді.
Да.
І вона тоді, виходить, одноосібно приймає рішення. Так не може бути. Хорошо. І по Дігтяренкові те, що ти тільки що доповідав.
То я тільки що доповів. Да.
Е, ставлю на голосування цих три питання. Хто за, всі рішення прийнято. Наступний блок питання – дозвіл на розробку документації оренди. У нас до розгляду чотири, п'ять питань. Давай по кожному окремо.
шістдесят соток Онищенко Світлана Вікторівна в селі Лісовичі.
Там спорів з сусідами.
Вони вже цей яр добивають до кінця по, по шістдесят соток. Ну, жителі села.
Я понял. Це ті...
Вони порозорювали.
А пасовище там якесь воно в майбутньому.
там корів нема.
А корів вже нема, да.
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 Кози остались.
Та скільки поз'їдали.
Е, ми... Це вони просто хочуть в оренду взяти, перегородити.
Да, це дозвіл на розробку проекту поки що.
На село десяток може.
Вони готові платити оренду.
Скоро в зоопарку будуть.
Ну так. Да. Ну, рано чи пізно вони, як кінчиться військовий стан, вони б писали все на ОСГ по два гектари.
Та що вони, то вже все.
А да, да, то так даже краще. Так вони будуть платити оренду.
Хорошо. Якщо там зауважень немає, конфліктів немає, тоді ставлю на голосування. За рішення прийнято. По Великій Березнівці Лифенко.
десять соток Лифенко, це у них за городами, ще в них є невеличкі городи такі, їхні ж.
Їхні сусіди не претендують.
Да. Ні. Ну, Саша ж на Березнівський, то він каже, що ну, це їхні городи.
Хорошо. Ставлю на голосування.
Теж хочуть в оренду.
Да.
Ставлю на голосування. Всі за. Рішення прийнято. Наступний блок.
Е, ні, наступне питання це Тараща районне споживче товариство.
А, питання по Кучгоспу.
Ні.
Угу.
Чому? Дивіться, по Кучгоспу. Три питання. Ми вже наче, ну, Лифенко розглянули, Онищенка розглянули. А, то воно, слушай.
Ви по скороченій програмі, так?
Чекай.
Да?
Да.
Слушай, да. Есть, давай, Таращанський РАСТ.
Да, Таращанський Р С Т це хоче дозвіл на розробку проекту землеустрою під їхнім магазином шістдесят сім квадратних метрів. Чого така маленька площа? Тому що це магазин ось м'ясо, ну, де Тара-, коло Таращанки, там просто в них більше території нема.
Угу. Хорошо. Ставлю на голосування. Всі за.
І далі ж дозволи на розробку Дігтяренко Тетяни Сергіївни і Столука.
І Стол Лука.
Розглядали. Зауважень немає, ставлю на голосування. Всі за. Є. Наступний блок.
Дозвіл.
Дозвіл на поділ земельної ділянки.
На дозвіл на поділ е, земельної ділянки Поліщуку Володимиру Миколайовичу в межах міста Таращі по вулиці Кооперативна, три Г. Це тут, де епіцентр.
Так.
Просто чомусь їм, як робили документацію, тоді як заключали перший договір, е, включили і сцену міської ради, і один з туалетів, який е, не їхній. І зробили так, що під'їзду до магазину цього ззаді немає по цьому. Вони просять розділити дану земельну ділянку на чотири земельні ділянки. Частину ту, що вони використовують, вони візьмуть в оренду.
Угу.
Сцена залишиться і туалет за нами, і одна ділянка останеться під проїзд.
Угу. Ну, хорошо. Ставлю на голосування.
Це мої ділянки.
А?
Може, є ще ділянка.
Ну, ваш...
Внизу.
То тепер до вашої можна буде заїхати і не треба.
Не можна. Не надо.
Так. Наступний блок — це укладання договору оренди. Два питання.
Да.
По Таращі
Васильченко Олександр Володимирович.
Васильченко. Це маємо встановити, я так поняв, тут відсотки і роки. Да?
Е, відсотки тут встановлені, бо це по місті тут Таращі, вони тут ну, завжди чотири відсотки це землі промисловості.
Так, чотири відсотки.
Хоча по факту, ну, це землі переробної промисловості. Це бойня в Таращі. І термін.
А скільки вони просять?
Це бойня яка?
Е, Він просить на двадцять років. Васильченка зверху.
А.
Просить на двадцять років.
Ну давайте.
Я думаю, що це його власність, да?
Да.
Да.
двадцять років просить. Ставлю на голосування. Всі за. Наступний блок. Чи питання, да, по Че...
І Чи... Читінкає Еюпхан. Це під житловим будинком, оскільки він не є громадянином України, дана земельна ділянка, ну, він її орендує.
Угу. Це що він хоче?
В оренду на п'ятнадцять років.
Це його будинок.
Да, хата, що він на Липневій построїв.
А відсотків скільки?
Е, по Таращі ж вони встановлені, це три відсотки. Це житлове будівництво, це...
три відсотки, п'ятнадцять
Це тут?
Да, ну він же ж не громадянин України, він не може.
років.
А чому на п'ятнадцять? Це ж хата його.
Та й
Ну, просить на п'ятнадцять.
А думає, що получить громадянство.
може. Що то його власність. Ставлю на голосування. Всі за. Рішення прийнято. Внесення.
Він не хоче зробити.
А що було на дружину не оформляти? Але це ж це їхнє, да.
Це їхнє, ну. Я, я, я те саме питання задавав.
Це ж Романова.
М, Наступний блок — це внесення змін до договору оренди.
Да. Це на водний об'єкт, є договір оренди двадцятого року.
Ні, це вже нічого поганого немає.
Між...
Я хоч рибу не
Договір двадцятого року.
Да.
Це діти теж.
Так.
Ну, привести Відніс треба договір.
Все готово?
Воно, ну, привести до цього, господи, до типового договору.
Це де знаходиться це?
В Чернині земельна ділянка, договір тут укладений. Ми не міняємо ні термін, е, тільки орендну плату встановлюватимемо. Він просить сім відсотків від нормативної грошової.
Так. А, а, а була?
Е, була, що скажу, нуль нуль сім. І все, що то, що на той момент не було проведена нормативна грошова оцінка.
Ну, і оренда не зменшується?
Ні, вона збільшується.
Збільшується в десять разів.
Збільшується. Хорошо.
У нього договір і так на сорок дев'ять років.
А термін до якого?
В нього договір на сорок дев'ять років. Ми термін не чіпаємо. Він, його по факту лише.
Це в двадцятому році йому дали на сорок дев'ять років?
Хто ж таке?
Це як?
Діденко, Діденко Микола Миколайович, це в Чернині.
Ну, ну, ну це не ми точно давали, да?
Ні, це Чернинська сільська рада на сорок дев'ять років.
Слухай, це...
Як це? Що за ділянка?
Це ставок. шість з
А.
А чому ми не можемо на терміни вплинути?
половиною гектарів.
Ну,
Бо він не звертається з такими умовами.
Він не проти.
Його термін не влаштовує.
ну, то сорок дев'ять. Ну правильно, а сорок дев'ять років нас не влаштовує. Багато.
Так хай ти, ти любиш там рибу ловити?
Та хай там не
Не буду. Але що ми всім не, не хіба ми даємо всім хіба сорок дев'ять?
Ну, ну це ж не ми давали.
Да.
Не ми давали, і він не просить внести зміни в термін.
Все, давайте далі.
Наступне питання по поновленню до договору оренди. Це по ТОВ торгово-логістичний дім, площа двадцять шість соток.
Да. Так само, в зв'язку з проведенням нормативно-грошової оцінки, у них виросла орендна плата на сто дев'яносто три відсотки. Це мінеральні води, ну, Березні.
Так.
Вони просять встановити, ну, ми, так як це землі.
Вони почали працювати чи ні?
Да.
Вони працюють і не припиняли.
Та не шуткуйте, там бардак такий просто
Да.
Ну да, але ж працюють.
жесть.
Вони працюють, тільки зараз вода називається не Великоберезянська, а Алмазна. Вона в Таращі продається.
Ну, її ж бурлака продали, так розумію.
Да, це купили ось цей торгово-логістичний дім.
А як називається?
Торгово Алмазна вода?
Вода?
Алмазна, вона така жовта.
Вони змінили торгову марку?
Да. Ну, ці, цих власників ця торгова марка.
Понятно. Я понял.
Оскільки це землі промисловості, у нас чотири відсотки від нормативно-грошової стоїть. У них стояло дванадцять, від, бо не була проведена нормативка.
Так. То ми ставимо чотири. Це ми так ставимо, ми так хочемо, чи так вони хочуть?
Ну, у нас, ні, у нас в більшості чотири відсотки.
Я понял.
Так. І вони пишуть е, додаткову угоду на чотири відсотки.
Ну, хорошо. Заперечень, зауважень, колеги?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування.
Просто зобов'язати, що там порядок навели якийсь.
Чули?
Угу.
Щось порядок хочуть. Там не все добре. Я не був там?
І я не був, так що я не, не можу сказати.
Там просто бардак.
Да?
На їх на території?
У Березні?
Да.
От сьогодні поїдьте і попийте води там.
Ні, я в Таращі
Да.
Та холодно, то вони горло простудили.
купляв пиво. Ні, я тільки вийшов з лікарняного, не хочу.
А що, чуєш, а що хоче Промбуд?
Ні, ну всередині там колись я був, то там ну, було зроблено непогано, а на кругом.
От.
Дивіться, в Промбуда.
Ну, вони вже тут хоч щось вони.
Ні, у них вже спецдозвіл до тридцять другого року, а договір оренди до двадцять восьмого.
М.
Вони просять, щоб і договір оренди був так само до тридцять другого року.
Тут у двадцять восьмому році ми його і продовжимо до тридцять другого року.
Так а що мішає зараз?
Ну що воно, воно ж він же ж дійсний договір.
Ні, він дійсно. Ну вони звернулись, ми повинні розглянути заяву.
Ну то да.
Ні, ну люди хочуть, щоб не заморачуватися потім, щоб друг не провтикати.
Якщо не заперечуєте?
Ні.
Хай собі буде людям договір.
Хорошо, хай буде. тридцять другий рік. Так, на, наступний блок питання — це договора сервітуту. Два питання по Таращі.
Угу.
Пата.
Падагуц Олександр Євгенович. Це новий базар, оці фасадні кіоски.
Угу. Ми їм надаємо тільки дозвіл. Потім
Ні, ну у нього ж вони стоять, у нього закінчився попередній договір. Він заключає новий.
ми не, ми не встановлюємо
десять Ну тут у них це торгівля десять років у нас.
десять років
Ой, десять відсотків на чотири роки.
на чотири роки. Ставлю на голосування. Всі за. Наступний блок питання — це дозвіл на укладання договору оренди по городництву.
А це по Таращі, всі городи попередні договори.
Всі городи по Таращі.
Да.
Ні, ніяких спорних питань немає.
М-м. Це ті городи, що використовують тимчасово.
А наскільки ми їм даємо?
На чотири роки ми.
На чотири роки. Це в них закінчуються договори?
Да. Да. сім соток, чотирнадцять соток.
Ні, я то поняв, що просто це, це ці всі договори, які вони не користуються цими земельними ділянками.
Да.
Хорошо.
Тут даже є Владимир Петрович наш.
Е, я бачу. Ставлю на голосування по городах. Всі за, рішення прийнято. Останніх два блока питань — це внесення змін до рішення сесії міської ради.
Угу.
Е, що там, які зміни?
По питанню рішення вісімдесят три сімдесят вісім сімдесят сім римськими вісім, там просто по тексту додаємо кадастрові номери. Не, не змогли, це по Турлуковській, не змогли припинити договір, бо вписали нові кадастрові номера, а не вписали в дужках до поділу такий кадастровий номер.
А чого? Вже ж.
В рішенні не було вказано.
Слухай, це цю Турлуковську вже півроку мурижиться.
Получилося.
Так, ставлю на голосування. Всі за. І останній блок — це продовження терміну дії рішення.
Да, це Даценко Ользі Миколаївні на шість місяців після закінчення воєнного стану. Це на О С Г в неї рішення було у цій.
Ага, у двадцять другому році.
Да, на десять соток було тут рішення.
Почув. Хорошо.
Даже не на два гектара, а на десять соток.
Ставлю на голосування. Всі за, рішення прийнято. Все, тоді сесія ця земельна комісія вважаю закрита. Питання всі розглянули. Дякую. До побачення.